Народ, здоров! Мене звати Че, за камерою Іван Буянський, і це ДеЩоВлог. Сьогодні ми в Volume Club на благодійному концерті, який називається IN AZOV We Trust, що по факту є pre-party до Файного міста, фестивалю, який відбудеться у Львові з 28 по 30 липня. І сьогодні тут виступають Grayshapes, Blind8, Fitz Roy, 0% Mercury і Burned Time Machine. Вокаліст, відгукнись. Вандері, знайди вокаліста. Непроста робота, зрозумійте це, друзі. Справжній мисливець.
Мисливець.
Мисливець і полювальник на...
Полювальник.
Хто бачив вокаліста Grayshapes? Привіт, а ми все шукаємо і шукаємо.
Доброго вечора, ми з України.
Привіт. Чув, що вам подобається Латекс Фауна.
Да, подобається. Мені і моїй дівчині Марії. От ми, власне кажучи, ходили на концерт, кайфанули, кайфанули.
Та я бачу, ви так запалили, що я такий, ладно, не буду вас чіпати, ви так гарно танцюєте.
Перл української сцени Latex Fauna.
Я зайшов так здалеку, насправді ми тут по файному місту з питаннями.
Да.
Ви відкриваєте третій день Dark Stage. Що готуєте, що буде?
Перезібрали сет. Сьогодні ті, хто чули, то чули. Типу, ми трошки зібрали все, типу, в один такий файл, щоб було красивенько, завернута конфеточка така, типу, щоб, коротше, типу, все було як у зарубіжних, типу, красивих команд.
Stage diving буде?
Буде файно, типу, щоб люди стрибали прямо зі сцени, я хочу так, щоб... Сьогодні ви могли побачити, типу, що я робив таку, типу, чорнетку, типу, людей. Я таке думаю, ну добре, вже хоча б 2-3 людини, типу, то нормально вже.
А
Ніхто нічого не зламав цього разу.
ламають учасники гурту.
А ви не знаєте історію пісні Bonebreaker? Вона не на рівному місці з'явилася.
А, цю знаю.
Наш коріш Олексій з гурту «Отрута», до речі.
Це теж вокаліст, але це не того гурту, здорово.
Ми минулого року грали на файному, яке було таке імпровізоване файне, типу у Львові. Збирали гроші на Азов, як і сьогодні, до речі. Там він зламав ногу в нашому треці. Ми не зрозуміли, як це сталося, але факт те, що він зламав, і ми, типу, зробили Bonebreaker.
Пісня про життя, там все трушно.
Да. Але, типу, друзі, такий дисклеймер: не ламайте ноги на концертах, нічого не ламайте, махайте ногами відповідально, руками теж, тому що люди ще хочуть додому прийти цілі.
Типові люди.
Чому варто прийти на ваш виступ? От ви першими граєте. Може, є сенс погуляти по славному місту Лева?
Є сенс прийти на Grayshapes, тому що трошки відірватися, потанцювати, типу, я розумію, що це буде перший сет третього дня, всі будуть трошки вже, типу, зайобані, але все ж таки прийти, трошки втягнутися в цю атмосферу, а ми, як музиканти, будемо робити зі своєї сторони все можливе, щоб люди кайфанули також із нами.
Приходьте на Grayshapes, Faine Misto, третій день, виступають першому. Не <clears throat> втичте.
Не провтикайте, да, друзі.
Дякую.
Дякую, що прийшли. Да, можна послухати останній сингл «Терор».
Слухайте всюди, заходьте просто в Instagram, TikTok, Grayshapes, і там пушечки вже залітають з текстами, там читайте, вникайте, підтримуйте українську музику, український метал, він буде квітнути і процвітати, якщо ви будете його слухати, звичайно, бо це все для вас робиться.
На бекстейдж. І дещо тебе спитати. Як тобі цей виступ? Привіт, я Серега.
Рома. Все супер, взагалі, люди кайфові. Дуже багато емоцій зараз.
Ми чули, що ваш гурт BLIND8 виступатиме в лондонському метро, якомусь андерграунді. Що це за underground stage?
Будемо виступати на файному місці в Львові 30 числа на Underground Stage. Тому хто нас слухає, будь ласка, приїжджайте 30 числа в Львів, будемо розйобувати там. Я надіюсь, можна матюкатись, та?
На здоров'я.
З 16-ї ми десь виступаємо, та?
Гітарист такий, що?
<laughs> На файному 30 числа. Те, що я хотів сказати, що ми десь будемо виступати о 16:00, 16:30, десь так.
Ну, ви відкриваєте чи ні?
Ні, ми будемо передостанні, тому можете пивка попити, потім прийти.
Ми не пропагуємо алкоголь.
А чому варто прийти на ваш виступ?
За зарядом емоцій. Якщо ви хочете просто потанцювати, набратись крутої енергетики, послухати, я не знаю, сільський вокал, то це вам до BLIND8.
До речі, як там життя після сільського?
Проживаю досі в селі. Супер взагалі. Ну, типу, це було спеціально зроблено, бо люба людина з любого місця може що завгодно робити. Хочеш класну музику писати, будь ласка, неважливо звідки ти, з міста, там, з села, це не має ніякого значення. Просто робиш класну справу і все.
Я скажу, що це справжній вокаліст, бо він взяв у мене прям мікрофон і такий все. Ледве-ледве не взяв і не пішов. Трушно. Дякую за виступ. До зустрічі на файному. Пазузу, пішли.
Ну, а ви кого кличете взагалі? Мене не. Так я та Пазузу нема тут.
Ми скучили за тобою з минулого концу.
Я теж скучив.
Ми тут дізналися, що буде якась андерграунд сцена. Що це за сцена і де вона буде?
Ми минулого року робили міні-файне в укритті Фест Репабліка. Це доволі велика сцена на 500-600 людей. Це повноцінна сцена з повноцінним звуком, з крутими виконавцями.
Вона, правда, буде прям під основною сценою?
Та, вона буквально underground stage.
Закликаю всіх, там буде багато крутих артистів. Якщо ви прихильник якогось певного жанру, ви завжди знайдете чим зайнятися. Або на Dark Stage, або на Underground Stage, якщо казати про важку музику.
Тоді побігаємо між сценами. І не забувайте, що крім основних трьох сцен Main Stage, Dark Stage і Light Stage, буде ще крутіша Underground Stage.
Це правда.
Підписуйтесь на наш Patreon. Дуже треба.
Дуже їсти хочеться, кросівкам Вані. Ну, ясно, що зараз літо і хочеться шльопок, ну, хочеться хороших шльопок. Будемо вам вдячні за донатик. Патреончик, Buy Me a Coffee або тупа монобаночка. Привіт. Як воно?
Нічого, чотенько, чувак, зайнятий.
<laughs> Да, працюю оце весь час, да?
Драмстав, да, всякий, коротше.
А ми вокаліста ловимо, а він весь час на сцену його тягне. Що це з ним не так?
Та все окей, просто ти бачив, скільки в нас стафа, ми просто все з Вінниці привезли, нереально багато всього. Хочемо звучати гарно, але приходиться багато стафа возити, і все на вокалісті, зведення треку, live і так далі, в нього трошки, ну, коротше, процесор перегрітий, типу. Класний гіг, круті банди виступають сьогодні. Наші гарні знайомі, можливо, навіть друзі в майбутньому BLIND8, крутий виступ. І Zero Percent Mercury також очікуємо на виступ, наші уже вінничани. Всім бандам хочу побажати крутих концертів, багато людей, крутих кеша крутого, щоб багато кеша получали і круто віддавали багато кеша на ЗСУ, щоб швидше була перемога наша.
Респект. Ти зацінив? <laughs> Як так сталося? Розкажи, як так сталося, що ви зафітували з Дрю найкрутішого хардкор гурту штатів Stray From The Path?
Історія була така: він запостив в інстаграмі коротку сторі, що він, в принципі, відкритий, в нього є вільний час для того, щоб зробити фіти. Групи йому відправляли треки. І в нас якраз був от Breeze трек. Цікавий факт, що коли ми писали колись цей трек, ще в далекому 2018-му, ми навіть уявляли цей вокал, от ми там накидали партію, вона була дуже схожа на ту, яка вийшла в кінці іменно з Дрю Діжоріо. Тип крутий, все дуже швидко зробив, не знаю, профік, просто профік, типа.
Це його текст, да? Чи ви дали якусь там основну ідею йому?
Ну там так, 50-50, скажімо так.
Коротше, Андрюхі дуже пощастило, що круті пацани з Вінниці взяли його на фіточок.
До речі, да, якщо якісь будуть цікаві пропозиції насчет фітів, то ми завжди за. Присилайте, поспілкуємося.
Дякую. Що, до зустрічі на файному.
Да, до зустрічі. Супер рок.
Дякую.
Ви сьогодні метал чи рок граєте?
Котик хардкор.
А чому цей новий кліп там Cat Lady, а не Delfin Woman?
Ну, тому що Дельфін Вумен то наступний кліп.
Якими ви виступаєте на Файному, розкажіть?
Самі перші. Самі-самі.
В який день?
Прям вообще. В п'ятницю. 16:10, 15, 10, 15.
05.
Давайте, давайте, давайте. У нас все вийде.
16:05.
Це менеджер, да, підказує?
Це просто випадковий, але дуже красивий та талановитий молодик, який проходив тут.
І щось підказує. Dark Stage.
Dark Stage, п'ятниця, 28 липня, 16:05. Приходьте до нас, ми для вас заспіваємо, затанцюємо.
А що там буде цікавого на вашому виступі, розкажіть? Чому варто прийти на ваш виступ, а не тусити десь у Львові, а?
Ой, ну, по-перше, в нас буде сюрприз. Дуже цікавий. Сюрприз для нього. Особисто для нього готуємо сюрприз. Нам дуже цікаво його думку буде послухати, тому ми сподіваємося, що він буде на нашому <laughs> виступі.
Що не хотів.
Годиться, да?
Треба, треба, буду.
Хіба хочеш, мусиш.
А ви будете на нашому виступі?
Ну, звісно, Faine Misto. Зустрічай. ДеЩоВлог. Ми будемо на вашому виступі. Ми будемо на всіх сценах, ну, якщо не розірвемось до цього часу. Ну, в п'ятницю точно буде.
Так, але прийти на нас варто, тому що буде нове.
Якого кольору буде твоє волосся на виступі?
Це сюрприз. <laughs> Це є сюрприз.
А, ось воно вже. Перший трек і вже сюрприз. Кольоровий сюрприз.
Кольоровий, різнокольоровий. Я би сказала, веселковий сюрприз буде.
А скажи, а в тому кліпі Cat Lady в новому, це хто знімається в ролі тебе старшої?
Це моя подруга Свєта, телеведуча на каналі Київ Лайф. І вона модель.
Не схоже, да. Підібрали.
Ми старались.
Думаю, як, що це за ефекти такі? А потім дивлюсь, ні, ви паралельно там.
Та, блін, треба було сказати, що це я перемістилась у минуле і ну, мене зазняв, потім я повернулась. А можна це вирізати? І типу я така...
Да, можна, да.
<laughs> І всі повірять, як ніби я цей мандрівник у часі.
Це отак, так і робиться.
І дельфін.
Людина чудо. Елфі. Ніхто не знає, як її звати. Ні, ми знаємо людину, яка знає. Ну, ми все одно напишемо Елфі з гурту 0% Mercury. До зустрічі на Файному.
До зустрічі на файному!
Чек, чек, чебурек. Перші враження одразу.
Було все піздато.
А як буде?
Буде ще краще.
Тому що що?
Тому що. <laughs> Тому що що?
Що? Де що буде? Скоро.
Де що буде? Скоро.
А що буде на файному, розкажи, якими ви виступаєте, на якій сцені?
На Файному ми виступаємо в суботу, 30 числа. Ми виступаємо перші.
В суботу, так, я виправляю, 29. Щоб люди не заплутались, 29 числа. Burned Time Machine.
Так, Faine Misto Dark Stage. Всіх чекаємо, буде просто, ну, буде круто, краще, ніж сьогодні, це 100%. Бо ми хоча б виспимося. <laughs> Але сьогодні, не дивлячись на те, що ми всі такі трішки зморені, завжди, коли виходиш на сцену, все зникає, все зникає, вся втома, вся оце там якийсь поганий настрій був, все. Вже нема того поганого настрою. Ти виходиш на сцену, одразу оцей стовп енергії від людей. Те, ради чого я займаюся музикою в цілому, це люди, які приходять, слухають, які кайфують. Я після концертів приїжджаю, я просто 2 дні не можу нічого робити, я відходжу, бо, ну, от настільки круто на концертах просто публіка віддається.
Що, готуєтеся щось цікаве?
Ага, інсайди вам, да, інсайди.
Ну а що, це вийде незрозуміло коли. Ну точно до файного міста, тому
Угу. Так, у нас буде новий трек виходити. Сподіваюсь, одразу з кліпом, якщо ми його встигнемо доробити. Тому приходьте на Файне, почуєте це наживо. Повністю переосмислили сет, виступ. Ми зробимо все, от прям, ну, буде кіно, буде кіно. Тому на Файному всіх чекаємо, буде дуже круто.
не провтикуйте.
Самий початок, не провтикуйте. І не провтикуйте Understage. Є такі гурти, які на андері, але там просто такий фарш, що не можна пропускати. Де можете, там і будьте. Всі гурти заслуговують уваги, дійсно. Багато в Україні фірми, і рівень росте, рівень музикантів росте, рівень сцени росте. Блін, підтримуйте, це дуже важливо, ходити на концерти, купляти мерч. Просто підписуватись на соцмережі, репостити, це все дуже важливо. Гуртам це як повітря необхідно, тому сапортіть вашу сцену локальну. До зустрічі на Файному. Підписуйтесь на дещо, репостіть собі дещо, репостіть собі Burned Time Machine, всі інші гурти.
Дякую. До зустрічі на файному.
Дякую вам. До зустрічі на Файному.
Фу, оце був концерт, скажи. Спекотно?
Дуже спекотно.
А знаєш, де буде спекотніше?
На файному.
На файному місці буде так спекотно, народ. Ми туди їдемо, і ви там теж будьте 28 по 30 липня, з п'ятниці по неділю. Faine Misto, славетне місто Львів.
З вами був Че. За камерою не Іван Буянський.
Але на файному будемо ми.
Лайки, коменти. Підписуйтесь на ДеЩоВлог. Побачимось на файному.